Ну що, друзі, розпаковка. Опа. Ось така ось плотвічка, дивіться. дев'яносто відсотків з ікрою. Дивіться, яка ляпота. Гляньте на цю смакоту. А? Ай, та ти що? Дивіться. А ну, беріть кусочок, пригощайтеся. М. Попробуємо, яка по солі? Давай попробуємо. М. Друзі, малосолочка. Дуже смачна. Клас, просто бомба. Ось така лиса плотва. Буде зараз її багато тут. Зараз поїду. Заберу, це просто на, на, на пробу. Дуже смачно, дивіться, яка. Правильної просушки. Так що замовляйте. Зараз буде в наявності вже. Все.